Розв'яжемо рівняння. Спочатку знаходимо вираз в дужках. Далі йде дія віднімання, отже, це зменшуване. Зменшуване – від'ємник різниці. Для того, щоб знайти зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Отже, 4,7 мінус х дорівнює до різниці, а це мінус 6,3, ми додаємо від'ємник. От від'ємник у нас це 5,2. Отже, 4,7 мінус х дорівнює. Числа з різними знаками додаються. Отже, ми ставимо знак числа з більшим модулем, мінус, і потім від більшого модуля віднімаємо менше. Тобто 6,3 відняти 5,2 – це 1,1. Отже, мінус 1,1. Ну а далі ми шукаємо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, ми від зменшуваного, а це 4,7, маємо відняти різницю, тобто відняти мінус 1,1. Тому х буде дорівнювати, мінус на мінус дасть нам знак плюс, і в результаті ми будемо мати х дорівнює 5,8. Це корінь нашого рівняння. Розв'язуємо наступне рівняння. Вираз в дужках – це доданок, тому що от додавання. Щоб знайти невідомий доданок, ми переписуємо цей вираз. Ми маємо від суми, а сума у нас мінус 12,3, відняти відомий доданок, тобто відняти 7,2. Отже, 3,7 плюс х дорівнює. У нас справа два числа від'ємні, тому ми ставимо знак мінус і модулі додаємо. В результаті маємо 19,5. Далі ми знаходимо доданок. Щоб знайти доданок, ми від суми, а сума у нас мінус 19,5, віднімаємо відомий доданок. Отже, віднімаємо 3,7. Тому знову справа у нас додаються два від'ємних числа, ми ставимо знак мінус і модулі їх додаємо. В результаті будемо мати 23,2 мінус 23,2.
Для розв'язання першого рівняння ми спочатку знайдемо модуль х. В даному рівнянні модуль х – це від'ємник. Щоб знайти від'ємник, ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Тобто від 5 ми віднімаємо мінус 2. Таким чином, модуль х дорівнює 5 додати 2 – 7. Модуль х дорівнює 7 для двох значень. Перше – це 7 і друге – це мінус 7. Далі розв'язуємо рівняння. У нас модуль дорівнює 2. А це буде для двох значень підмодульного виразу 2 і мінус 2. Тобто вираз 6 мінус х може дорівнювати 2, або цей же вираз може дорівнювати мінус 2. А далі нам потрібно розв'язати кожне з даних рівнянь. Щоб знайти від'ємник х, ми від зменшуваного віднімаємо різницю, тому х буде дорівнювати 4. І аналогічно тут, щоб знайти х, ми від 6 віднімаємо мінус 2. В результаті мінус на мінус дасть плюс, і х буде дорівнювати 8. Скільки розв'язків має рівняння? Давайте спочатку розв'яжемо його. Отже, у нас модуль, оцей весь модуль дорівнює 7. А це буде тоді, коли під модулем 7 або мінус 7. Тобто під модулем у нас такий вираз, модуль х плюс 5, він може дорівнювати 7, або модуль х плюс 5 дорівнює мінус 7. Модуль х плюс 5 вираз під модулем. От він цей вираз. А далі будемо шукати модуль х. Отже, щоб знайти доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Тому модуль х дорівнює 2. А це буде для двох значень 2 і мінус 2. Далі, щоб знайти тут модуль х, ми знову ж таки від суми віднімаємо відомий доданок. Тому модуль х дорівнює мінус 12. Але так як модуль не може дорівнювати від'ємному числу, то дане рівняння розв'язку немає. Отже, як ми бачимо, наше рівняння має два корені, два розв'язки 2 і мінус 2. Розкриємо дужки. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то ми знаки Доданків, які в дужках, не змінюємо, а пишемо зі своїми знаками. Тому ми перепишемо мінус 0,5, а далі знак залишиться тим же в дужках, отже буде мінус 4,2 і плюс 3,9. Оцей плюс, він тільки показує, що знаки чисел в дужках не потрібно змінювати. А далі ми робимо як звичайно. Тобто спочатку додаємо додатні числа, у нас тільки одне число 3,9, далі ставимо знак мінус і додаємо від'ємні числа 0,5 додати 4,2 – це 4,7. А потім ми додаємо два числа з різними знаками. Ми ставимо в даному випадку знак мінус і від більшого модуля віднімаємо менший. 4,7 відняти 3,9 – це 0,8. Отже, в результаті мінус 0,8. Далі ми відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і він нам показує, що знаки в дужках потрібно змінити на протилежні. Тобто 1,8, далі отут знак плюс, якщо нічого не стоїть перед числом 2,9 в дужках. Тому далі вже буде мінус 2,9, а потім плюс 4,8. Далі ми додаємо додатні числа. 1,8 додати 4,8 – це 6,4 і віднімаємо 2,9. Отже, 6,4 відняти 2,9, 14 віднімаємо 9, 5, 5 відняти 2, 3, кома під комою. 3,5 в результаті.